Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні смачний польський пляцок Стефанка. Медові коржі, дуже ніжний та смачний манний крем та варення з кислинкою. Холодне вершкове масло, воно у мене з морозильної камери, паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. До речі, в цьому рецепті масло можна замінити на маргарин. Додаємо соду, мед, яйця, цукор та ванільний цукор. Швиденько замішуємо м'яке тісто. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Готове тісто розділяємо на три частини. Зверху накриваємо харчовою плівкою чи пакетом та кладемо в холодильник на півгодини. Пергамент я злегка присипала борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо тісто відповідно до розміру форми. Проколюємо тісто виделкою та випікаємо приблизно чотирнадцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Орієнтуємось на свою духовку, головне коржі не перепекти, щоб вони не були сухі та тверді. Таким чином випікаємо і два наступні коржі. Наступним приготуємо крем. Для приготування крему найкраще підійде каструля з товстим дном, щоб крем не підгорів. В каструлю наливаємо молоко, до нього додаємо цукор та манку. Манку я використовую марки М. Вона дрібніша та майже не відчувається в кремі. Кладемо на вогонь та постійно помішуючи варимо до загустіння. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до пишноти. По дві столові ложки додаємо манку до масла та продовжуємо збивати. Виходить дуже пишний та смачний крем. Кожен корж змащуємо варенням чи джемом. У мене це варення царське, рецепт є на моєму каналі. Бажано, щоб воно було з кислинкою. Далі викладаємо половину крему.
Накриваємо наступним коржем і таким чином збираємо наш пляцок. Зверху пляцок буду поливати шоколадною глазур'ю. Маю для вас чудовий рецепт глазурі, яка не тріскається при нарізанні. Кладемо пляцок в холодильник щонайменше на шість-вісім годин.